перше серпня, четвер, для вас мовить Інтер. Я, Анастасія Даугуле. Новину на шосту вечора маємо такі. На Донеччині рятувальники виявили у водоймі п'ятнадцять артилерійських снарядів. Усі у річці Сіверський Донець у Краматорському районі. Снаряди знешкодили. Всього напередодні під час обстеження території у Покровському та Краматорському районах ліквідували дев'ятнадцять вибухонебезпечних предметів. У Де Ес Ен Ес закликають утриматися від відпочинку на водоймах Донецької області, яка постійно перебуває під ворожим вогнем. На Запоріжжі ворог вдарив з артилерії по селу Біленьке. Поранена тридцятишестирічна жінка, її доправлено до лікарні. Загалом цієї доби по населених пунктах області російська армія завдала понад чотириста ударів. Більше розповість Інна Гогой, наша кореспондентка наживо з Запоріжжя. Інно, добрий вечір. Тож, які новини на тепер маєш?
Вітаю, Наста. І е, нещодавно тільки ось пролунав на Запоріжжі відбій повітряної тривоги, тож я поки що перебуваю ще у своєму більш-менш безпечному місці, ну і буду розповідати про оперативну ситуацію по області звідси. В цілому протягом доби е, ворог обстріляв на Запоріжжі десять населених пунктів, і під ворожим вогнем перебували Гуляйполе, і це і Мала Токмачка, Преображенка, Біленьке, власне, е, у Запорізькому районі, Залізничне і решта прилеглих прифронтових сіл. Більшість ударів, понад дві сотні, завдано саме безпілотниками різної модифікації. Також росіяни гатили по прифронтових територіях із артилерії, а також застосовували для ударів реактивні системи, а з авіації били по селу Лобкове у Василівському районі. І е, наразі отримано сім повідомлень про руйнування як житла, так і об'єктів інфраструктури. І, як зазначають поліцейські, які фіксують наслідки ворожих обстрілів, деякі домівки знищені вщент, а деякі були пошкоджені лише частково. І, власне, у селі Залізничне після артобстрілу загорівся житловий будинок. Виїжджати, ліквідовувати пожежу виїжджали туди рятувальники. А у Біленькому, окрім того, що було поранено людину і є пошкодження житлових будинків, також вибуховою хвилею і уламками від снаряду було пошкоджено газопровід, через що стався витік газу, і на місці працювали відповідні профільні служби, і пошкодження це вже усунули. Щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, впродовж доби відбулося два бойових зіткнення в районі Малої Токмачки. Успіхів ворожі наміри не мали. Ну і окрім цього, окупанти випустили з півсотні некерованих авіаракет. Це в бік П'ятихаток, Лобкового та Гуляйполя. Така інформація надається у Генштабі Зе Ес У. Ну і поки що це всі новини по Запорізькій області. Я продовжую стежити за ситуацією. А зараз вам слово, Насте.
Дякую за докладну інформацію. Це була Інна Гогой, вона стежить за станом справ на Запоріжжі.
Готував удари по українських військових. Священника церкви Московського патріархату, що працював на росіян, затримала Служба безпеки України. Настоятеля одного з харківських храмів спецслужби країни-агресорки завербували ще до повномасштабної війни. Після вторгнення Російської Федерації перед ним поставили завдання збирати інформацію про маршрути руху ешелонів Зе Ес У на території Харківщини. Щоби отримати розвіддані, священник залучив свого знайомого працівника місцевої філії Укрзалізниці.
Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав переслати своєму куратору через анонімний чат у месенджері. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи, наприклад, розпочинали листування тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час. Після кожного сеансу зв'язку фігуранти видаляли переписку. У разі отримання розгорнутого звіту окупанти планували здійснити за вказаними координатами вогневе ураження.
Ворожих поплічників виявили завчасно, повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами. Від початку доби на фронті відбулося сімдесят шість боєзіткнень, тридцять шість разів ворог атакував на Покровському напрямку. Тривають бої у районах Новоолександрівки, Іванівки, Воздвиженки, Свиридонівки, Желанного і Яснобродівки. На Краматорському захисники стримали окупантів біля Часового Яру. Неподалік Кліщіївки, Іванівського та Андріївки противник зазнав втрат та відійшов, зазначають у Генштабі. На Курахівському відбили чотири штурми поблизу Красногорівки, Парасковіївки та Костянтинівки. На Сіверському два у районі Виїмки. На Торецькому зафіксовано дванадцять наступів біля Північного та Нью-Йорка. Агресор тричі штурмував поблизу Макіївки та Торського, що на Лиманському напрямку. На Сумщині поблизу кордону знищили склади росіян. Воїни тактичної групи «Афіна» Міжнародного легіону за допомогою дронів влучили у місця розташування особового складу ворога та його засоби РЕБ. Відео із успішною роботою наших захисників оприлюднило Головне управління розвідки. Мінус тисяча триста сімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'яносто своїх солдатів. Наші оборонці спалили вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять танків, шістнадцять тисяч двісті три бойові броньовані машини, шістнадцять тисяч сто дев'ятнадцять артсистем, тисячу сто тридцять два ер ес зе ве та дев'ятсот сім засобів Пе Пе О.
Знищили триста шістдесят три літаки окупантів, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім безпілотників та дві тисячі чотириста сім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів, один підводний човен, а також понад двадцять одну тисячу спецавтівок. Білі янголи – це спеціальні підрозділи донецьких правоохоронців, які рятують цивільних на лінії фронту. Під ворожим вогнем вони евакуюють, привозять їжу та ліки, рятують тих, хто через вік і стан здоров'я не може про себе піклуватися. Напередодні екіпаж білих янголів працював на одному з найважчих напрямків – Покровському.
Селище Желанне. Зараз будемо забирати на евакуацію. Був прильот авіаційної бомби. На щастя, вона не розірвалася, але отакої біди натворила. Давай вигружай.
Покровський напрямок, фронтові селища, екіпаж поліції, білі янголи, правоохоронці, які допомагають цивільним у зоні бойових дій, евакуюють майже дев'яностолітню бабусю та інших, трохи молодших селян.
Опа! Так, що, їдемо? Так, давай, помогу, помогаю. Ногу, може, підійми, а я підержу. Давай, давай, давай. Опа, опа, опа.
Деяких стареньких доводиться на собі втягувати в броньовану капсулу.
Давай ще, ще. Ще, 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 ще. Тяни.
Пустими в цю зону машини не їздять, поліцейське авто завантажене гуманітаркою. Паралельно з евакуацією її передають небагатьом лишившимся місцевим жителям.
Постійно літають ворожі дрони. Спостерігаємо. Авіаудар. Все зруйнувало. А от таке жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють. Люди виживають за счет гуманітарної допомоги.
Такі екіпажі донецької поліції майже щодня працюють на декількох найнапруженіших напрямках. Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.
У Румунії продовжують виявляти уламки дронів «Камікадзе», які країна-агресорка запустила по Одещині минулого тижня. Як повідомляють у повітряних силах Зе Ес У, тоді три шахеди перетнули кордон з Румунією. Про це і не тільки наш матеріал.
У Румунії виявили додаткові уламки шахедів після російської атаки двадцять п'ятого липня на Україну. Внаслідок тривалої пошукової операції нові фрагменти зафіксували в районі Чаталкіой, повіту Тулча. Румунська сторона зазначила, що місця падіння уламків знаходяться за межами населених пунктів. Відтак люди або об'єкти інфраструктури не постраждали. Румунське Міноборони заявило, що продовжує інформувати союзників щодо ситуацій, спричинених даними атаками.
Минулого місяця польські збройні сили вже піднімали в повітря свої літаки через російську атаку на Україну. Нагадаю, у ніч проти восьмого липня російська армія ракетами атакувала Україну. Повітряні сили Зе Се У тоді повідомили про зліт чотирьох літаків Ту дев'яносто п'ять з російського аеродрому Оленя. У відповідь на це минулого тижня було атаковано дронами військові аеродроми Ер Еф Оленя, Дягілево та Енгельс. Тоді було знищено щонайменше два російські стратегічних бомбардувальника Ту двадцять два Ем три. За словами представника ГУР, відновлення цих літаків може зайняти у росіян декілька місяців. Раніше Польща заявила, що посилить військову присутність на сході країни через російську агресію в Україні. Це буде постійна присутність, заявив очільник Міноборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. На польському кордоні, серед іншого, також планують звести та облаштувати нові сховища для військових підрозділів. Водночас прикордонну службу в охороні кордону підтримуватимуть солдати в рамках Підляської військової оперативної групи. Такі заходи планують на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаю, двадцять четвертого березня цього року російська ракета перетнула повітряний простір Польщі, країна-члена НАТО. Оглядачі на Заході вказують на ризик повномасштабної війни Ер Еф з НАТО та закликають підтримати оборону України. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Позицію України щодо санкцій проти «Лукойлу» та транзиту нафти територією України пояснив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як написав голова уряду у Telegram, під час розмови з віце-президентом Єврокомісії Валдісом Домбровскісом він повідомив, що запроваджені Україною санкції не порушують угоди про асоціацію з Є С, а реакція словацької та угорської сторін є політизованою та маніпулятивною. Справжню загрозу цим країнам несе Росія, яка енергетичним шантажом намагається уникнути санкцій. Водночас, за словами Шмигаля, Україна відкрита до співпраці з країнами-членами Є С, зокрема з Угорщиною та Словаччиною. Нагадаю, у липні Угорщина та Словаччина заявили про припинення постачання нафти від російської компанії «Лукойл» через Україну, через санкції Києва. Тоді ж вони звернулися до Єврокомісії з проханням почати консультації щодо торговельної угоди з Україною. Валдіс Домбровскіс, комісар Є С торгівлі, заявив, що потрібно більше часу, щоб дати правову оцінку ситуації. У Брюсселі продовжують з'ясовувати ситуацію з постачанням нафти в Угорщину і Словаччину після зупинки Україною транзиту «Лукойлу». Речник Єврокомісії Балаш Ужварі заявив, що санкції, які застосувала Україна проти «Лукойлу», не впливають на транзит нафти через трубопровід «Дружба», оскільки «Лукойл» не є офіційним власником цієї компанії.
Масштабний наркобізнес заблокований на сході України. Як повідомляють у Державному бюро розслідувань, злочинці поширювали наркотики під прикриттям правоохоронця. Організував оборудку житель Запоріжжя торік у квітні. У складі групи п'ятнадцять людей. У приватному помешканні облаштували лабораторію, де виготовляли та фасували зілля. Щомісяця бізнес приносив сорок мільйонів гривень прибутку. Правоохоронці провели тридцять чотири обшуки, вилучили докази, двадцять кілограмів наркотичних засобів, гроші, зброю та вибухівку. Учасникам схеми повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Група була розподілена на два підрозділи. Один діяв в обласному центрі та збував наркотики через телеграм-канали за допомогою поштових розсилок. Інший працював у сусідній області, в місті Синельникове на Дніпропетровщині, та розповсюджував наркотики з рук в руки. Ділки щоденно збували приблизно до пів кілограма наркотичних засобів, що в місяць складало понад тридцять тисяч доз.
Ізраїль оголосив про ліквідацію командира бойового крила Хамасу Мохаммеда Дейфа. Він загинув тринадцятого липня під час атаки на місто Хан-Юніс на півдні сектора Гази. Однак ізраїльські військові повідомили про це лише сьогодні. Разом з Дейфом загинув і його помічник, командир бригади Хамасу Раф Саламе. Дейф був організатором нападу на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього року. Воював проти єврейської держави понад двадцять років і був одним з найбільш розшукуваних терористів. Іран готує прямий удар по Ізраїлю через вбивство одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганії. Про це з посиланням на власні джерела в іранському уряді пише видання «Нью-Йорк Таймс». Іранське командування нібито може атакувати дронами і ракетами військові об'єкти на околицях Тель-Авіва і Хайфи. При цьому ударів по цивільних об'єктах уникатимуть. Також в Ірані розглядають варіант скоординованої атаки з союзниками Єменом, Сирією та Іраком. А на випадок раптом Ізраїль та США вирішать завдати спільного удару у відповідь, Іран готує план оборони. Після вбивства одного з лідерів Хамасу Рада безпеки ООН зібралася на екстрене засідання.
We encourage members of this council with direct influence over Iran to increase pressure to stop escalating its conflict against Israel and other actors.
Ми закликаємо членів цієї ради, які мають прямий вплив на Іран, посилити тиск на нього, щоб він припинив ескалацію свого конфлікту проти Ізраїлю та інших країн.
Шлях до миру повинен пролягати через дипломатичні переговори. Ракети та кулі не дадуть довгостроковий мир.
Олексій Фадєєв продовжує марафон далі. У нього докладна ситуація з лінії фронту. Колего, тобі слово.
Абсолютно точно, найближчий схід для нас – це схід нашої країни. Про ситуацію там ми поговоримо буквально за кілька хвилин.